Домашній майонез. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати майонез. Робимо майонез. Для цього у ємкість наливаємо 150 мл рідини від консервованого горошку. Засипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайну ложку гірчиці. Беремо занурювальний блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли маса побіліє, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку, а 300-350 мл олії вливаємо частинами. Продовжуємо збивати. Домашній майонез виходить густим і гарним. Гірчицю можна не додавати, а лимонний сік замінити оцетом. Майонез допустимо зберігати у холодильнику, але мені він потрібний саме зараз, адже пасує до салату Тіфані. Я раджу приготувати такий домашній майонез. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Бажаю вам смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.